Погнали ми з дідуликом на діло. Ну, як діло вдасться, то тоді розкажу, на яке. Ой, якісь такі хмари чи снігові, чи ну не дощові, це точно. Осінні, сьогодні вже ж перше листопада, що там балакать. Останній місяць осені. Нарешті з хати висунулась. Піду зараз начищу гарбуза та наріжу і поставлю, хай вариться. На квасіння яблучок. Дідуля мені вже повносив гарбузики. Буду працювати потихеньку. Нарізала ось, начистила, нарізала, намила. Гарбуз такий гарний, аж такий аж червоний. Отака в мене кострулька. Цій кострульці, мабуть, років трішки менше, ніж мені. Але вона десятилітрова. І саме для таких нужд якраз те, що треба. І буду зараз, ну, кришить гарбуз так, як на кашу ви варите, як попало його покришить, заллєм водою, і хай він собі вариться до готовності. Як великий шмат можна ще й перерізати. Ми його потім все одно будемо все товкти. От, це такий процес. Такий м'якенький, от гарний гарбуз. Це Ванін брат із жінкою привіз нам. Привезли таких гарбузиків. Супер. Ще й гарбузову кашу варю з рисом. Коструля тут, тут закипить. Зараз ту шум зніму трохи. І ще й підготувала. Ще на одну кострулю. Зварила. Треба купити пряженого молочка. Ой, буде смакота. М. А що мій дідуля щось там на городі шастає? Вириває вилами бур'ян чи загрібає. Щось робить, коротше. Ну, хай робить. От злого духа.
Ай, комедія. Квашені яблуки в гарбузі. Квасила сорт Айдаред. Ну от, приготувала гарбузю. У мене стара ця ще алюмінієва десятилітрова каструлька. І хай собі вариться, накришила, водою залила. Порядок. Гарбуз наш зварився, і тепер ми його помнемо, пюре зробимо. двісті грамовий стакан солі, кам'яної, ясне діло, гарненько перемішуємо. От. Зараз кипне і виключаємо. Де там який шматочок не, не роздавився, нічого страшного. А як невеликий, то не біда. Закипить, виключаю і хай повністю охолоняє, щоб гарбуз був холодненький. Ось намила яблучок я, це десятилітрове відро, і заливаю вареним охолодженим гарбузом. Залила і тепер щільно закриваю, воно якраз трошки яблучки присядуть, закриються вони гарбузом і буде порядок. Закривати треба щільно, щоб повітря не заходило. І тепер відеречко відправляю в погреб, і десь через сорок п'ять діб буде, будуть готові яблука. Ну, справа в тому, процес квасіння залежить і від температури, від багатьох, можна сказати, факторів, але в погребі сорок п'ять діб. Осмалила своє кубло. Ну, ну оце можна витримати. І, і не відчула й коли. Це коло газової плити. Сюди ближче ще ж гарбуз поставила варить, бо ж вчора накришила, а хто його чи коли там, позавчора ще. Думаю, наквашу ще одне відро. А це зайшла у веранду знімати. Думаю, що воно за скоринка? Це могла б згоріти і не почувствувати. Це нащо його таке вочеплять? Ну, щоб воно горіло, <laughs> коротше говоря. Спалила кубло. Коли гарбуз зварився, беремо його гарнесенько товчемо, коротше, робимо з нього пюре. Потихеньку, не спіша, помнем. Як де там який шматочок залишиться, то нічого страшного в цьому абсолютно і не буде. Тепер додаємо двісті грамовий стакан солі кам'яної. Гарненько перемішуємо. І хай оця ця маса закипить, і зразу і виключаємо. І хай вона повністю охолоне, щоб гарбуз був холодний. Намила відро яблучок, наклала і зараз залью холодним гарбузом. І саме головне закрити щільно, щоб не попав, не попало повітря. Бо як попаде десь повітря, почне пліснявою братися. Так, в мене якраз хватило залить двадцятилітрове відро. Зараз закриваю ще і зверху на кришку щось поставлю, щоб не давало яблучком під-, яблукам підніматися. І треба щільно закривати, щоб не попало повітря і не взявся гарбуз пліснявою. Зараз піду дідулі скажу, хай однесе в погреб. Зус! І зверху ще й кирпичину покладе на кришку і все. Я відправлю погребник, бо ці варвари зараз будуть <laughs> мітить. Добре, оце коли яблуки квасить, так повкидать їх, є такі поліетиленові ці мішки для харчових продуктів продаються. От туди повкидать, гарбуза залить і повітря вигнать, так щільно зав'язать, і тоді вкидаєш десь ще в каструлю, куди попав. Ну, а кришку єлі закрила. Треба, щоб гарно заклацнуло, щоб ніде, ніде нічого не, не попало. О-, оце так. І буде порядок. Бо в мене теж колись так почали видно грати, і я, може, десь не дожала. Трошки підняло. Я дивлюся, зайшла пліснява. У мене десятилітрові, так вони такі прозорі відра. Я зняла кришку, акуратненько зібрала. Воно тут тільки з краєчку якось так пліснява почала братися. І заклацнула, і було нормально. Фух, чамренна. Я сьогодні <laughs> чамренна. Такий вітрюган на дворі піднявся. А це ще намила трохи цих. Хотіла показати, так вітром за... закинуло серветку. Насіннячка зібрала із кашового гарбуза, за того м'якенького, самого первого. Може, пару кущиків навесні тут десь бряхнемо. Несу в хату, покладу, хай сохне насіннячко.